Вітанечко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися в Майнкрафт. І це, звичайно, що у нас мапа про рафт, виживання на плоті. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, цього разу ми бавитимемося в Minecraft Bedrock Edition, тому що на Java Edition ми вже оглядали подібні мапи. Ну що ж, починаємо. Так, що я можу розповісти про цю мапу, це те, що тут у нас є акули. Це, знаєте, найцікавіша частина саме <laughs> цієї мапи. І тут у нас от пливуть ось такі речі. Як ви пам'ятаєте, ми проходили одну мапу, другу мапу. Нам дається, звичайно, що водичка, також такий ган. Зараз будемо вистрілювати. Лебідкою будемо витягувати ці всі речі <laughs> з нашої водиці. Так, витягуємо. Ви дуже просили продовження ось рафту, огляду цих мап, можливо, навіть нумограїв. Так, я притягнув. Давайте ще оцей ящик заберемо. На жаль, чомусь не працює цей куган. Ось ще одна проблема мапи, це те, що один раз скористався, вже на наступний раз чомусь воно та й не працює. Але тут є акули. Тут є акули, і це досить добре. Я от дивився в описі цієї мапи, і там була картинка, де от ставиш оцей предмет, залізо, і воно має якось відремонтуватися. На жаль, це тут не працює. Можна лише зробити. Ну нічого. Будемо якось по-іншому витягувати ось це все. До речі, ось таке навіть є. Як я і говорив, це у нас <laughs> рафт на Bedrock Edition. Я бачив не так і багато мап на Bedrock Edition. Можливо, якщо щось буде цікаве, то, можливо, і глянемо, подивимося, і вам, звичайно, що <laughs> буде цікаво на це поглянути. Особливо для гравців Minecraft Bedrock Edition. Так, я бачив, що ви написали багато позитивних коментарів, ви поставили дуже велику кількість вподобайок, та й ті видива про рафт набрали просто колосальну кількість переглядів, і це мене дуже змотивувало. Дякую, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, також пишете позитивні коментарі. Саме завдяки вам у мене з'являється мотивація робити для вас нові та нові видива. Чи на Minecraft Java, чи на Minecraft Bedrock Edition. Неважливо. Головне, що підтримка то є. Головне, що ви мене підтримуєте. Ну і не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Так, я десь бачив акулу, ну я хочу забрати ось цю дошку. Ще от бачите цікаву особливість, зараз я про нього розповім.
З цих ящиків можуть випадати випадкові речі. Дошки, там деякі блоки, їжа, саджанці, чого тут тільки немає. Так, мені так не подобається ось ця акула. Вона мені дуже та дуже не подобається. Ви бачите, скільки вона нам зносить життя, забирає. От же ж ці акули. Я такий, бачите, необережний надто. Так, стосовно ось цих от дошок. Дощечок, навіть можна так сказати. Можна зробити одну дошку з чотирьох ось таких дощечок. І ми змайстрували майструвальний столик. Майструвальню, як ще говорять. Щоб коротше було, так. Все-таки воно і в нас не працює. Чи буде працювати? На жаль, воно в мене не працює. Ну, якщо ви хочете бачити на цій мапі, то посилання, звичайно, що я лишаю в описі. Так. Ще одна цікава особливість – це те, що у нас з'являється продавець. Так, це я щось та й дивився в рафті, то там щось таке схоже є, що можна щось придбати. Ну, це вже в новіших рафтах. Я слідкував більш давнішою версією, ще коли цей рафт вийшов, коли він набирав велику популярність на Ютубі. А поки що лише ось так. Так, що ти мені тут <laughs> продасиш? Так, бачу, ти тут, ну, надто складно тут буде. Тут навіть, до речі, є акуляче м'ясо, але його отримати дуже складно. Ще, на щастя, у нас тут і присутній Keep Inventory, збереження нашого інвентарю. Дякуючи автору, ми будемо мати ресурси, ми їх не втрачатимемо. Бачу, тут надто все дорого. Ну, це вже мапа для тих, хто хоче там довго бавитися в саму гру, дуже довго розвиватися. І, звичайно, що, можливо, щось та з цього і зробить. Так, заберемо цей... Та що це таке з цією акулою? Що ж це така божевільна акула? Бачите, які вони надто сильні. Ну, ви хотіли, щоб ми побавилися на мапі, де будуть хоча б якісь акули, хоча б якийсь той реалізм на рафті. Так. Ой, же знову цей гаплик настав нам. До речі, у нас тако <laughs> кумедненько крутиться. Дискотека у неї почалася, як ви можете бачити. Так, давайте ще переробимо в дошку. Нам ж треба дошки мати. Шкіра, що тут ще лава у нас. Та щось мало ми отримали з того всього. Так, ще, до речі, з цих дошок Дощечок, вибачаюся, можна майструвати палиці. Так, я хотів би змайструвати меч, тому що я хочу поборотися з акулою. Так, що цікавого тут є у нас? Ну, тут всього-навсього у нас є ось така штуковина. Ну і окрім цієї штуковини, у нас ще присутній акваланг. Хоча насправді маска там виглядає. Ну, ми, звичайно, що в кінці видива подивимося. Придбаємо в торговця, у нашого продавця, якщо, звичайно, що він у нас буде продавати саме ту річ. Так, ну що, акули, <laughs> бережіться. Я тепер озброєний з мечем. Тепер ви отримаєте по заслугах. Так, заберемо звідси. Навіть кактус тут вилітає. Так, біжимо, біжимо. Тобто пливемо, пливемо. А ніби виглядає, що ми біжимо. А бачимо, що в акули є свій світ, де вона витанцьовує, ось так крутить хвостиком, але все одно. Все одно ти тут мене не переможеш. Хоча насправді ти виносиш дуже багато шкоди. Цікаво взагалі, стосовно чого це все було зроблено, на основі якого монстрика. Ну добре, все, я поборов одну акулу, отримав акуляче м'ясо і також сиру тріску. Добре, добре. До речі, ще з'являються інші акули. В реальній грі лише одна акула, можливо більше, я не знаю. Можете написати в коментарях, чи з'являється більше акул. А тут може з'являтися хоч сотні, хоч кілька десятків цих акул можуть кожного дня з'являється одна. Так. Давай тепер змайструємо хоча б якусь піч, бо я бачу, що мені їжа буде потрібна. Хоча поки що за цей весь час, поки я бавлюся в цю мапу, мій персонаж не потребував їжі. Що досить та досить дивно. Можливо, це якийсь недоробіток самого автора. Хоча ця мапа є досить сирою, і розробник говорив, що буде оновлення, але пройшло вже десь приблизно рік пройшов, чи скільки, і оновлення так і не з'явилося. Можливо, це надто складно розробити, можливо, ні. Ну, очікуємо, можливо, та розробник щось та й зробить. Ну, ми побавимося в цю, звичайно, що версію. Посилання зможете, звичайно, що завантажити в описі під цим відео. Там всі важливі посилання на мої соціальні мережі. Також можете приєднатися в спільноту в Телеграмі. Ось з'явилася ще одна акула. Ну, добре. Де ви також можете знайти цікаву інформацію про вихід нових видів, і також я там буває та й роблю голосування. Тому ось так у нас. Так, ну що, акула? Бачите, сховалося, темно. До речі, ось такі штучки в нас з'являються, шматочки заліза. Можемо отримати ось такі самородки. Непогано зроблено. Цікаво, чи є більші отакі.
шматки заліза, а не ось такі самородки, бо ми цілу вічність збиратимемо залізо. Як я і говорив, ця мапа для тих гравців, які полюбляють бавитися в Майнкрафт досить та досить довгий час. А ми, бачите, тут оглядаємо. Цікаво, що у нас на дні, треба, звичайно, що його оглянути. Так, тим часом я вже на дні бачу, там ще якась скриня, а тут у нас, о, смарагди. Добре, добре. Також відеречко з лавою. Ось, до речі, ось ця штуковина, яку я говорив, вже великий кусочок, шматочок заліза. Так. А зараз наберемо повітря і підпливемо донизу. Так, бачимо це. Давайте його заберемо, як воно буде. А, просто потрібно натиснути, і воно випаде. Але поки що в мене інвентар повний, тому я його не заберу. Так, давайте ще спустимося. Я говорив, що тут у нас ще є скриня. Так, давайте її заберемо. Подивимося, що там у нас. Там таки я бачив, що випало золото. Ну, ми потім зараз виберемося на поверхню і подивимося. Цікава особливість є також стосовно того, що скриня ця лише однісінька на цілу мапу. Лише одна. Бачу, ми золото отримали, також отримали лук, якісь та й смарагди. Ну, можна сказати, що щось та й ми отримали. Хоча шкода, що тут нема островів, як в звичайному рафті. Було б дуже та дуже добре, щоб додали саме острови. Так, що ти тут продаєш? От я й говорив, тут зовсім все по-іншому. Наступного разу прийшов продавець, і вже тут у нас вже нові речі. Це добре зроблено, я вам говорю. Не знаю, чи в рафті воно є, ось ця система, але в цій забавці вона... О, до речі, це акваланг, про який я говорив вам. Ми зараз придбаємо. Тільки мені цікаво, що тут взагалі за книжечка у нас за 6 смарагдів. Дуже цікаво дізнатися. Так, давайте візьмемо. Чи може, на жаль, не пише, що ми взагалі отримали? Захист від снарядів 1. <laughs> Даремно витратили ті наші смарагди. Так, беремо ось цей акваланг. Маску. Ну добре. Подивимося, що нам ця маска дасть. Оглянемо. Що ж це в нас буде взагалі з цією маскою? Так, давайте ще нам трішечки підпливсти до нашого плоту. Акули цього разу якісь не надто жваві, повільні. Так, давайте одягнемо нашу маску і попливемо, подивимося. Ну, я так бачу, що напевно, що ми й будемо закінчувати. Зараз попливемо, подивимося, що нам дасть. Ну, ми можемо пливати хоч цілу вічність.
І дихання у нас, звичайно, що не зникатиме. І це добре. Це дуже добре, що таке зробили розробники. Так, попливаємо, подивимося. Як і говорив, тут нічого, окрім оцього корабля й немає, і от тієї скрині із скарбами. Це все, що у нас є на цій мапі. І ось такий у нас на кшталт огляду і на кшталт нумограю. Ну, а я вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте про вашу вподобайку, позитивний коментар. Саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Майнкрафт. І також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!